Душа Львівської ночі. Моя думка в бездну тьми за горизонт летить, поки усе місто спить, душа в чорному вогні горить, проповідуючи ніби магічну мить… Не знаю, й чи Бог за це простить. Поезій дивних сад моє перо ростить, поки північ туманами далеко за вікном димить… Вітер приносить мені таємні вісті й лине знову ген з-за видь… Хоч й не покидає й не залишає, вірно в голові шепотом дзвенить… Холодний дощ манить, по сірому асфальті шелестить, поки увесь осінній Львів спокійно спить.